Добрий день, хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми з вами опинимося серед друзів е, відомого мультфільму «Щенячий патруль». Подивіться, які герої тут зображені. Гонщик, Скай, Кріпиш. Вони сьогодні покажуть вам вправи для язичка, які треба виконувати вправно і, головне, правильно. Тож, давайте я вам покажу ці вправи, а потім дам вам завдання, яке ви будете виконувати самостійно. Тож, перша вправа у нас слоник. У слоника довгий хоботок, тож і ми з вами витягнемо губи хоботочком. Сильно потягнемо десять секундочок. Молодці! Повторіть цю вправу самостійно. А я вам покажу наступну вправу. Вправа жабка. Ми посміхаємось, як жабка без зубів. Тягнемо губки аж до вушок. Також виконайте цю вправу десять секундочок. Давайте разом. Молодці. Наступна вправа – це млинчики. Наш язичок буде ніби млинчик. Ми покладемо його на нижню губку, витягнувши із ротика. Так само виконайте цю вправу десять секундочок. Наступна вправа – це годинник. У годинника стрілочки тікають, і наш язичок перетвориться на стрілочку. Ми будемо е, виконувати вправи язичком торкатися правого куточка, потім лівого. Не поспішайте, язик не має повзти по губі, а торкатися кутика одного і іншого. Якщо цю вправу важко зробити, можна зробити візуальну опору, поставивши дві ватні палички або ложечки. Далі вправа смачне варення. Нам необхідно облизати верхню і нижню губку. І в іншу сторону. Якщо не виходить облизати верхню губку, її можна насправді змастити чимось солоденьким, і буде дуже корисно. Наступна вправа – чашечка. Зробимо широкий язичок, так як правий млинчик. А тепер будемо загинати бокові краї і кінчик язика.
Зробимо чашечку, в яку ніби насправді можна налити смачний компотик або чай. Дивіться, щоб ваш чайочок не розлився. Клас, молодці! Наступна вправа – гойдалка. Ви катались на гойдалках? Мабуть, вмієте вправно кататися, а можливо, навіть робити сонечко. Тож, ми також на язичку будемо гойдатися. Язичок буде підлітати вгору і опускатися вниз. Тільки він буде це робити в ротику. За зубками підніматися вгору і вниз. Зробіть так п'ятнадцять разів. Наступна вправа – коник. Будемо скакати на нашому конику, присмоктуючи язичок до піднебіння. Поскачіть швидко, поскачіть повільно. Клас! І наступна вправа, яку нам пропонують виконати сьогоднішні герої, це вітрило. На нашій, на нашому човнику є вітрило, яке рухається за вітерцем. І нам необхідно відтворити язичком це вітрило. Для цього ми піднімемо язичок догори широким. Так, як ми робили чашку, і заховаємо за зубки. Ось таке вітрило. Має бути широкий язичок, не робіть його вузьким. І потримайте таке вітрило теж десять секундочок. Повторіть всі ці вправи, натисніть на паузу це відео, повторіть всі вправи і виконайте завдання, яке буде нижче під відео. А я бажаю вам гарного дня!